Вітаю, це про Нікополь коротко. Одна людина загинула, двоє поранені. Як пройшла доба на Нікопольщині, розкажемо вже на початку випуску. Від початку тижня п'ятеро поранених. Під атаками FPV-дронів та артилерії опинилися райцентр, Марганецька, Покровська, Мирівська, Червоногригорівська та Першотравневська громади. Не пропустіть. Знайшла у кущах ворожий дрон та допомогла його знешкодити. У Нікополі дівчина, попри власний страх, врятувала людей від імовірного вибуху. Подробиці в наших кореспондентів. Правоохоронці ж нагадують, допоможуть з евакуацією з прифронтових районів. Куди звертатися – дочекайтеся. Запасайтесь ліхтариками. На Нікопольщині до 15 вересня не буде світла у низці громад. В чому причина? В Червоногригорівській громаді активно замінюють зношені труби. У Покрові 16 вересня не буде води, а Томаківській громаді передали обладнання для ремонту. Яка ситуація з водопостачанням у прифронтовому районі? Яку допомогу від благодійників отримали жителі прифронтового району та що самі передали на фронт? Ще більше новин на Ютубі 11-го у повному випуску про Нікополь. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте, аби нічого не пропустити.